Трап для людей. Продають трап до корабля. Все, пасажири спускаються. Всі щасливі, всі приплили на остров Тенеріф. Острів їх зустрічає вечірньою прохолодою. А завтра буде новий день і буде спека, сонечко і теплий океан. Тут везуть зерно, все на корабль, будуть пекти хліб. Пасажири вигружаються. Машини з корабля виїжджають. Щасливі хазяїни сідають за руль своїх машин і радуються, що вони припливли на кораблі на остров. Можливо, дорога була далека. Всі вони хочуть відпочити. А відпочивати на острові Тенеріф є де, повірте. Тут є всі умови для відпочинку файного. І машини виїжджають, і людішки вигружаються. Ось такий корабль. З корабля машини виїжджають в порт і роз'їжджаються. І легкові, і грузові, і бусики, і автобусики. І щасливий народ, який приплив на острів вічної весни, на острів Тенеріф. Навіть отакі грузові машини. Як з рукавички, з корабля, як з рукавички. Ну, виходить, вся техніка виїжджає.
Поліція регулює це движення техніки.